З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні, озираємось назад, крутимо колесо історії та пригадуємо окремі історичні події, що відбулись в далекій та зовсім близькій історії у різні історичні епохи наприкінці другої та на початку третьої декади квітня. Розпочнемо з позитивної події 18 квітня, за іншими даними 18 березня, однак відомо точно, що в якусь середу за тодішнім календарем, на яку випадала вербна неділя. В середу вербну неділю. Все правильно, в середу вербну неділю, так літописи говорять. 1187 року помер онук Юрія Довгорукого, князь Переяславський Володимир Глібович. А що ж тут позитивно, спитаєте ви? Он навіть літописець зазначає, що був же він князь доблесний і сильний, про нього ж Україна багато постона, ну тобто потужила. А справа в тім, що це перший манускрипт хронологічно, в якому ми знаходимо слово «Україна». Що ж взагалі тоді називали Україною? Зверну увагу на те, що слово написано через літеру «УК», сучасну У, а не О. Тобто мову про те, що це слово означає «окраїна», вести абсолютно некоректно. Слово «Україна» походить від давньослов'янського слова «край». Ось так от несподівано. Край чого? Край Русі? Невже все ж таки окраїна? Аж ніяк ні. В ті давні часи словом «край» називали не кінець чого-небудь, а виділену, відокремлену, тобто викраїну місцевість або землю, відособлену територію. Дещо згодом слово «край» стало синонімом до генерал-губернаторства. А ось наразі в сучасній Росії існують такі собі Приморський край, Пермський край, Краснодарський край, як ми знаємо. А про них не скажуть, що це якісь окраїни. Тим більше згадайте пісню Миколи Мозгового «Край, мій рідний край». Ну тобто, яка не яка, а незалежність така собі у нас була вже навіть у кінці 12 століття, 1187 рік. До речі, слово «Росія» з'являється рівно через 200 років, у 1387 році, вже на уламках Київської Русі. Велике князівство Московське, васал Золотої Орди, або просто Московія, грубо кажучи, присвоїла собі загальну для східних слов'ян назву грецького походження. Жителів Київської Русі називали росами на грецький лад. І тепер всі там окропом пісяють від надуманої переваги над іншими, не маючи на те жодних підстав. Одним словом, вата є вата, що поробиш.
16 квітня 1710 року був прийнятий документ «Договори і постановлення прав і вольностей військових». Це такий собі бендерівський документ, оскільки його було прийнято в місті Бендери, а не бандерівцями, яких тоді, звісно, ще не існувало навіть у планах тих, в кого у планах були ті, в кого діти стали бандерівцями. А цю угоду прийняли козаки війська Запорозького, козацька старшина та новообраний гетьман Пилип Орлик, наступник Івана Мазепи. Згодом такий тип документів називатимуть Конституцією, оскільки якщо перекласти латинською мовою договори і постановлення, то це буде «Pacta et Constitutiones». Цей документ мав вступити в силу після перемоги Швеції в Великій Північній війні проти Російського царства, аби українські землі вважались незалежними, зберігався би тільки протекторат шведського короля. Власне, Карл XII, король Швеції, теж був присутній на зборах та виступив, так би мовити, гарантом. Однак шведи згодом програли битву під Полтавою та й всю війну, тому перша в історії України та й в історії всього світу Конституція так і не вступила в дію. І вже нам, українцям, потім Петро І почав нав'язувати свої, якщо можна так сказати, конституції. Наступна подія теж частина, в принципі, історії України, оскільки ця людина, про якого піде мова, не лише особисто відвідувала Україну, а ще й мала на неї наполеонівські плани. Ні, це не Наполеон. 20 квітня 1889 року в місті Браунау в Австро-Угорщині народився Адольф Гітлер. Трішки про його родовід, який ви бачите на екрані перед собою. За однією з версій, батько Гітлера Алоїз Шикльгрубер народився від Йоганна Гютлера. В цього Гютлера була онука Клара Пьольцл, яка згодом одружилася на Шикльгрубері, тому в Адольфа Гітлера дід по батьковій лінії та прадід, батько бабусі по материнській лінії, одна й та сама людина. Ну, тобто в результаті ось цього навряд чи щось могло нормальне получитись. Мало того, існують докази, що Адольф залицявся до дочки своєї єдинокровної сестри. Тобто, якби в них з'явилися б діти, то для них Алоїс Шикльгрубер теж був би і дідом, і прадідом, а Гітлер і батьком, і братом бабусі. Ну, коротше кажучи, не будемо цю всю <clears throat> дурню брати до голови. Поговоримо трішки про біографію цієї постаті історичної. Незважаючи на те, що у 13-річному віці Гітлер раз і назавжди вирішив стати художником, а не чиновником, в 1914 році його взагалі не взяли до армії через стан здоров'я, він всім серцем захотів взяти участь у Першій світовій війні, що не могло не відобразитись на його подальшому житті. Поразку через 4 роки у війні він сприйняв як удар ножем у спину та зрадництво, у першу чергу з боку німецьких євреїв.
Так, крок за кроком Гітлер створив нацизм, течію фашизму, згідно з якою раси не повинні змішуватись, а на німецьких землях лише арійці – єдина чиста нація. Щось подібне, відволічусь від теми, простежується і зараз у риториці політичної партії АФД «Альтернатив für Deutschland», прихильники якої прагнуть добитись видворення з Німеччини і депортації кудись на північ Африки близько 2 мільйонів переселенців, як із Близького Сходу, так і з України. І щоб лише німці лишились у Німеччині, бо, мовляв, понаєхавших у Німеччині більше, ніж самих німців. Але повернімось до уособлення зла. Гітлер створює НСДАП, захоплює владу і поступово починає піднімати свій рейтинг, так як він написав у своїй книзі об историческом единстве русских і переплутав, у книзі «Майн Кампф», звісно. Гітлер писав: чим неймовірніша брехня, тим скоріше тобі повірять. Ну, звісно, я дуже скорочую деталі, але якщо хочете дізнатись повну біографію Гітлера, то, будь ласка, не в нашій передачі. Та й взагалі більше я про нього нічого казати не буду, бо є такий закон Годвіна. Закон Годвіна, який говорить, що у будь-якій бесіді рано чи пізно згадають про Гітлера. Ну, ось і у нашій бесіді закон спрацював. Думаю, що, мабуть, скоро буде інший закон Годвіна про іншого Гітлера. А ще всі ми можемо бути вдячні Гітлеру за те, що він убив Гітлера, та за розробку дизайну автомобіля Volkswagen Жук. Ось він зараз перед вами на екрані. Коммунизм – это есть советская власть плюс электрификация всей страны, казав лідер так званої революції Володимир Ленін. Згідно цій усній вказівці, за порогами на Дніпрі, а це такі великі кам'яні брили, ось там планували побудувати крупну гідроелектростанцію. Так і судноплавство можна було відродити, бо тодішні кораблі були вже не такі маневрені, як козацькі чайки, та не могли через пороги пропливти, ну і місто Олександрівськ освітити. Це вже дещо згодом його перейменували на Запоріжжя, а тоді, в 1927 році, розпочалося будівництво Олександрівської ГЕС. Планувалось розпочати роботи ще в 21-му році, але проєкт плотини виявився складним та занадто масштабним, через що знадобилось більше грошей, ніж розраховували. Окрім політбюра ЦК ВКПБ, кошти виділяли і виступали в ролі консультантів американська фірма Х. Cooper і Co. та німецька корпорація Siemens. Саму електростанцію відкрили в жовтні 32-го року, але перший гідроагрегат, це два в одному, турбіна плюс генератор, ось перший гідроагрегат почав працювати 17 квітня 1932 року. Від того моменту і можна відлічувати історію роботи та навіть існування Дніпрогес у місті Запоріжжя. Але не на самій станції я хочу зробити акцент, що вона там виробляла, як вона там працювала. В 41-му році на наші землі прийшли, ну, скажімо так, назвемо їх злі німці.
Через 2 місяці після вторгнення радянські солдати під командуванням начальника відділу військово-інженерного управління штабу Південного фронту Олексія Петровського підірвали плотину. Ну, начебто намір був благий, аби німці як на лівий берег не змогли переправитись, так і щоб плотиною за основним призначенням не користувались. Та от тільки про те, що плотину підриватимуть, про це ось ніхто не знав. І це при тому, що станцію заздалегідь було заміновано інженером, його засудили потім Борисом Еповим. Навіть командувач Південного фронту Іван Тюленєв ледь встиг евакуюватися з Запоріжжя. Посеред дня на нього вода ось так отринула, а 1500 солдатів і десятки тисяч мирних жителів вниз по течії потонули. В результаті того, що із вибухівкою переборщили в 5 разів, в плотині утворилася величезна діра шириною 165 метрів, яка пропускала стільки води, що річки, які впадали нижче течії Дніпра, потекли в іншу сторону. Вверх, якби по течії. Що найбільш цинічне, так це не те, що німецькі війська спокійнесенько собі перейшли, переправились через Дніпро по своїм підготовленим переправам і продовжили окуповувати подальші землі, а те, що ледь не до 91-го року про те, що Дніпрогес підірвали саме радянські війська, ніхто таки не знав. Була лише єдина правильна версія, яку озвучувала радянська пропаганда. Плотину підірвали солдати вермахту, ось так от. Але ж насправді есесівці плотину не лише відбудували за півроку, але й в 43-му році знов її підірвали. То радянські, тепер німецькі війська. Вже вдруге Дніпрогес було зруйновано, але на цей раз більш філігранно. Хоч вода перетікала через бетонні споруди повністю, але на сам підрив витратили набагато менше вибухівки. Готувались. Ну і, звісно, розміновувати та відбудовувати після гітлерівців довелось вже майже цілих 4 роки. І працювала би собі електростанція на радість людям, працювала би вона, аж ось прийшли освободителі Донбаса і вже втретє, вибачте, не можу підібрати іншого слова, роз'їбали Дніпрогес у ході терористичного акту 22 березня поточного року шляхом ракетних та дронових ударів. Добре, що не вщент, як Каховську. Гордость наша, любовь наша, красавец наш Днепрогэс, Дніпрельстан ты наш рідний. Какой же болью в наших сердцах отозвалась твоя боль, твоя смертельная рана, что ой как не скоро зарубцуется. А сколько же еще впереди таких ран? На відміну від попередньої, про наступну подію особливо якось і не говорять. У той час міністром оборони був Олександр Іванович Кузьмук із липня 96 по жовтень 2001 року. Потім його на посаді замінив Анатолій Гриценко. 20 квітня 2000 року на Гончарівському полігоні на Чернігівщині проходили Планові військові навчання. Один із старших лейтенантів найкращої в сухопутних військах ракетної бригади, за результатами 99-го року, керував запуском ракети «Точка У» 1990 року виготовлення. Цю ракету 9М79, вона була навчальною, не бойовою, її перевіряли двічі. Ракета виявилася справною. Однак під час польоту в ціль, розташовану на Деснянському полігоні за 31 кілометр від місця запуску, на корпусі ракети щось спалахнуло. Після вибуху ракета зійшла з курсу і пролетіла, подумати тільки, 90 кілометрів в напрямку міста Бровари. І прилетіла вона в під'їзд багатоповерхівки. Троє осіб загинуло, п'ятеро дістали поранення. Протягом 3 днів речники Міністерства оборони доповідали, що уламки ракети були знайдені у 8 метрах від мішені, а те, що сталося у Броварах, то якийсь взагалі вибуховий механізм, ми до нього, мовляв, не причетні. Але ось коли в уламках знайшли маркування ракети, то діватись вже було нікуди. Звісно, декого звільнили, декого понизили в посаді, декого там кількість зірочок на погонах зменшилася, але така халатність та відверта брехня, що, мовляв, ми тут ні до чого, ось вона до чого призводить, та нічому нікого може навіть і не вчить. А ось іще одна історія про халатність. Того ж таки 20 квітня, але 2010 року, рівно 10 років по тому, у Мексиканському заливі, найближча суша від того місця знаходиться за 80 кілометрів, відбувся вибух, який спричинив пожежу. Що ж там у воді могло взірватись? Нафтова платформа, бурова платформа Deepwater Horizon судобудівної компанії Hyundai Heavy Industries. На той момент платформі виповнилось 10 років, ну не дуже такий той довгий строк пройшов з моменту побудови. Ця платформа, в неї тип напівзанурена платформа, тобто вона припливає куди-небудь, точніше її доставляють, вона там закріплюється і починається буріння свердловини на дні океану. Під час однієї з таких підводних операцій на глибині 1500 метрів на місці родовища Макондо, власне, і стався вибух. А все через людський фактор та бажання зекономити як гроші, так і час. Головним же, скажімо так, спусковим гачком стало недостатнє цементування свердловини. Отже, вибухнув газ, який накопичився там, де його не повинно було би бути, де було б все повинно було би зацементовано бути. А після цього газ відразу ж і загорівся. Пожежа тривала 1,5 дні. Внаслідок неї платформа затонула. Ну те, що загинуло більше 10 робітників, це ще нічого в порівнянні із жертвами в дикій природі. Майже 2000 кілометрів американського узбережжя було забруднено нафтою, задихнулись 600 черепах, 6 тисяч птахів, 100 дельфінів, а одну рептилію взагалі не змогли ідентифікувати. Так вона забруднилася. Ну а підрахунком водоростей та інших рослин навіть ніхто і не займався. Витік нафти був ліквідований аж 4 серпня. Зацементували свердловину 19 вересня.
Пляжі та взагалі все узбережжя очистили від нафти в кінці наступного 2011 року. Ось така от неймовірна історична подія відбулася 20 квітня 2010 року. А 17 квітня 2016 року теж відбулася неймовірна подія в історії, про яку, звісно, вам розкажуть де-інде ще. Але я не можу пройти повз такого визначного дня у календарі, адже таке відбувається раз на життя, а попередні покоління взагалі про це і мріяти не могли. Так от, 17 квітня 2016 року в місті Кагарлик у закинутому п'ятизірковому кінотеатрі «Дружба», через дах якого, знаходячись всередині, можна було всі зірки побачити, урочисто із почестями відкрили нову і головну годувальницю міста – супермаркет АТБ. На відкриття такої важливої точки на мапі міста, та чого вже, на мапі України, на мапі світу, скажімо навіть так, приїхав сам кагарлицький міський голова Олександр Панюта. А ось телевізійників із місцевого телеканалу помічено не було. Мабуть, ні на кого було лишити студію та колесо. Ну, так що, значить, колесо на призволяще не кинули і не поїхали знімати, як АТБ відкривають. Ну, ось такі от пріоритети журналістів. Але все ж таки, коротше кажучи, це була неймовірна подія. На жаль, я в цьому визначному місці ніколи не бував, оскільки в Житомирі аж 15 магазинів АТБ, я їх відвідував, ну і ще один там неподалік, в Зарічанах, в селі Зарічани, от виходить, що 16, я у всіх 16 був. Мені цього вистачило. Ну і ще одна вогонь подія відбулася в середині квітня, а якщо точно, 15 числа 2019 року. 5 років тому назад. Місто Париж, столиця Франції, ну це якщо раптом хто забув. Собор Нотр-Дам-де-Парі або Паризької Богоматері. Цей храм будували 200 років із 12 по 14 століття, ну хоча й незначно перебудовували в 19 столітті. Під час Великої французької революції 1789 року знищили один із шпилів. Його то якраз і відбудували наново, але сам собор тоді вистояв. На початку 2019 року розпочалась ще одна реставрація. Були зняті із фасаду всілякі там статуї, навколо стін та дерев'яного шпиля встановили будівельні металеві конструкції. На одній із таких конструкцій на її каркасі і спалахнуло щось, скоріш за все, електричні дроти. Дах зі шпилем повністю згоріли, а реліквії всередині, які не встигли евакуювати, якщо знову ж таки не згоріли чи закоптили з диму, то вони були залиті водою, ну хоча більшу частину артефактів вдалося винести. На щастя, ніхто з людей не постраждав, а собор, я впевнений, відбудують. Тим більше, що збереглося тривимірне детальне сканування 2015 року, гроші вже давно виділено, а президент Макрон пообіцяв відкрити Нотр-Дам-де-Парі 8 грудня 2024 року. І ми там, сподіваюся, що відзнімемо спецвипуск годинника епох.
А 21 квітня того ж 2019 року 13,5 мільйонів жителів України проголосували за нашого поточного президента. Звісно, до нього є питання, і не одне, навіть і не 10. Але якби лишився попередній, то питань було б до нього на порядки більше. Взагалі, історія знає все. Точніше, не знає вона лише умовного способу, якби так, якби так, що б було, якби ось так, от, а не отак. Ми не можемо змінити наше минуле, але знаючи, що відбувалось раніше, ми в змозі змінити наше майбутнє. До речі, про майбутнє. Ми не знаємо нічого достеменно, окрім того, що 27 квітня на телеканалі Ж вийде в ефір наступний випуск передачі «Годинник епох».